Фонд «Повернись живим» в жовтні отримав майже дванадцять мільярдів гривень благодійних надходжень. Це найбільші донати в історії фонду. Три великих пожертвування надійшли на рахунки «Повернись живим» з двадцять третього по двадцять восьме жовтня. В фонді поки не розкривають, хто саме здійснив донат, але всі транзакції були підписані як е, для підтримки оборони України відповідно до грантової угоди. Як кажуть в благодійному фонді, кошти надійшли в межах іноземного гранту. Проте можливі напрямки використання коштів не розкриваються. Водночас фонд «Повернись живим» не може витратити цю грантову допомогу на поточне забезпечення військових чи на відкриті вже діючі проекти фонду. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році фонд «Повернись живим» зібрав чотири з половиною мільярда гривень, а це вісімнадцять відсотків від загального обсягу всіх донатів е, найбільшими благодійними фондами країни. І загалом за десять місяців цього року фонд зміг акумулювати понад вісімнадцять мільярдів гривень. Максе, як можеш прокоментувати почуте?
Мільярдні донати – це добре, але копійка гривню береже, тому сам доначу і всіх запрошую.